Привіт, милі мої! З вами Барська і мій затишний блог з Варшави. Розкажу, як почався мій березень. Це повністю весняний блог. Не забувайте підписуватись тут, в інстаграмі, ставити лайки, вподобайки. Пігнали!
І так, починаю підготовку до нашого першого весняного дівич вечора. Ми будемо чи робити картини зі страз, чи малювати, чи розмальовувати келихи я хочу спробувати. Щось творче, я зараз зайду в екшен, гуляю по Сінсею, хочу ще якось дуже естетично прикрасити наш стіл. Уже все, весна, тепло, розквітаємо. Покажу вам, що шукала і що знайшла. Як же ж це все естетично виглядає. Коли в мене буде власний дім, я теж хочу, щоб моя цибулька лежала в таких естетичних банках. І ще подобається, як виглядають хлібниці. Але хлібницю я вже замовляла в Сінсеї, але в нашому домі дуже рідко буває хліб. Якщо якась багетка, то швидко з'їдається, а в нашій хлібниці зараз лежать ліки. Ось це прикольно для чаю. Завдання номер один в магазині – прийти до полички з свічками і переслухати всі аромати. Це моє улюблене. О, це класно. Ну все, все пасхальне. Такі миленькі кроленятка. У нас не так прям з цією атрибутикою в Україні святкують, але в Польщі, ну все. Боже, яке все маленьке.
Обожнюю магазини Action за їх різноманіття і за бюджетні ціни. Тут стільки всього для творчості, різні фарби, альбоми, розмальовки, якісь конструктори, набори для бісеру. І я шукала саме такі стразики, щоб робити з них картини. Але візерунки були складні, не те, що можна зробити за один вечір, а це декілька вечорів треба пітніти. І ось уже коли вийшла в Пепко, знайшла саме те, що хотіла. Для дітей якраз сімнадцять на сімнадцять сантиметрів те, що треба.
Я вже купила в Action полотна і келихи для розпису. Потім заходжу в Пепко і бачу їх. Оці полунички. Дівчата одобрили, тому на нашому дівич-вечорі ми будемо робити таку творчість. Будемо розважатися стразиками якраз в тему нашого рожевого весняного вечора. Ще взяла, не знаю, як це, це не фатін, чи, чи як його назвати. Ну, тканинка. Нею прикрашу наш стіл, щоб все було по-весняному. Це свічечки розписані. І ще взяла ось таку штуку, вона під ретро.
Така тарілка типу з нержавійки, ну все. Кишка. Кишка вже хоч хоче все дослідити. Я вже думаю, що для якихось закусок, для якихось канапок щось гарно подати. Думаю, треба брати. А тепер жалію, що не взяла декілька штук. Дуже мінімалістично і а-ля вінтаж. Проблема центру в тому, що ти виходиш з транспорту і тебе повністю обдуває з усіх сторін. Такі протяги, такий вітер. У мене сьогодні такий яскравий макіяж і яскравий кардиганчик. Потім вам покажу детальніше. Йдемо з подружкою їсти цінамонки. Здається, що їх уже їли всі, ну просто всі. Тому сьогодні виправляємо цю ситуацію.
В закладі багато смаків, я вибрала якийсь яблучний з карамелькою, тому що я обожнюю карамель. І заварний крем в сінамонці був крутезний, вона чудово пропитана, така смачненька, смак яскравий. Мені треба всі інші різновиди попробувати, обов'язково повернусь в цей заклад ще. Плюс інтер'єр, неонові вивіски, різні статуетки, все так модно, стильно, молодіжно, є де зробити і фото, взагалі радує ця естетика.
Це моє перше відео на новеньку камеру. Зараз йдемо святкувати день народження моєї подружки Юлі. Виявилося, що ми його не святкували. Я її привітала десь за декілька днів до її день народження. Подарувала квиточки в подорож. Летимо! Я, ми вже збираємо наряди. І потім вона полетіла зі своїм коханим святково в подорож в Італію і на озеро Лугано. Тобто ми так і не зібралися відсвяткувати її день народження. Подарунок я вже подарувала, але все одно приємності, це я сама запакувала букетик, все одно приємності хочеться зробити. Мчу на трамвай, зустрінемось. Я вже мрію про той келішек просеко. Тиждень був складний, просто хочеться посидіти, потеревенити, підсвяткувати і скуштувати ігристе. Я тільки вчуся знімати на цю камеру, відчувати її габарити. Думаю, що в таких людних місцях все-таки треба мати мікрофончик. Чи треба зверху себе знімати? Я просто не розумію, як вона за мною слідкує. Будете спостерігати за моїм прогресом.
Вона знімає, звісно, в чотири ка.
Блін, це ж всі прищі будуть видно, на яких нема.
Всі порки. Не зовсім розумію, як знімати на цю камеру. Вона слідкує за моїм обличчям, а деталі навколо мені складно показати. Тому вам показую ось так, що я замовила. Панкейки дуже-дуже класно пахнуть.
Це класика дівочих зустрічей – зробити круті фото, а ще фото зроблені на Polaroid – це взагалі плюс сто п'ятсот до будь-якої атмосфери. Обожнюю їх і мрію теж про Polaroid. І зробити фото, відео на вулиці. Ми що, дарма наряджалися? Треба запам'ятати ці яскраві образи. Весна прийшла в Варшаву.
Все, біжу на зупинку. Сподіваюсь, ви мене чуєте. Забирати посилку з України. Нарешті, там всі подаруночки мені на Новий рік. Багато косметики для співпраці з брендами. Я вже майже повністю нашу залу, нашу вітальню прикрасила до нашого святкового вечора з дівчатами. дев'яте березня ми будемо святкувати сьогодні, робити різні креативи. Сподіваюсь, я не запізнюсь, бо в мене нещодавно таке було, що я стою на зупинці, зупинці, щось знімаю, а потім дивлюся, що мій трамвай проїжджає повз мене. Це був такий фейл. О, зараз зелений!
Не забувайте, що з вас підписка, лайк, дзвіночок і всі ці ютуберські штуки. Мені дуже потрібна ваша підтримка.
Зазвичай я працюю по вихідним, неділя, субота в мене зайняті, але ось сьогодні вихідний день з дівчатами. Перебилося, звісно, моє збирання, тим, що треба поїхати за посилкою. Розкажу вам про мій факап минулого тижня. Я знову ж таки приїхала за цією посилкою і просто не помітила, що вони мені написали, що вона буде дев'ятого нуль третього у неділю. А я така побачила, що у неділю, і приїхала минулого тижня у неділю. Ах, нагримала на мене водії, звісно. Я не хотіла з ними сваритися, я не вимагала з них посилки, але це було досить грубо, типу, вам не дзвонили, подивіться смс-ку. І там реально написано дев'ятого нуль третього. Я думаю, ну все, Кать, ти просто вже запрацювалася, чи настільки хотіла ту посилку, чи просто запрацювалася, не знаю. Зараз її нарешті заберу. Зазвичай я прошу свого брата збирати мені різні посилки, там піар-бокси Для співпраці він збирає місяць і в кінці місяця відправляє мені, тому зараз буде багато роботи. Знаю, там точно є бокс від Зола. І що ще? Будемо знімати контент для брендів. Думаю, що це проблема багатьох дівчат. Це брудні світлі комірці від бронзера, від тоналки. Я тільки їх випрала. Сама куртка чистенька, а комірець вже все, вже в косметиці. Я найчастіше використовую шалики, такі пов'язую на шию, щоб не бруднилося, вже легше шалик випрати, аніж повністю свою куртку, поки висушиш її. Але сьогодні так тепло на вулиці, що я не брала. І ось результат на обличчя. Було в коробці, переклали в кульок. <laughs> Ну що, як є. Все одно на кордоні наша таможня все перериває, передивляється, тому отака в мене посилочка в торбі.
Якщо б я не стала візажистом, б'юті-блогером, то я б точно брала участь в організації якихось івентів. Мені це дуже подобається, вся ця естетика, сервірування, придумування декору і естетичних фотозон. Це просто моє. В останній момент згадала про своє дзеркало і вирішила, що буде класно, якщо дівчата будуть фотографуватися, і підписала: «Ти неймовірна, пам'ятайте про це». Зробили такий фуршетик невеличкий і клеїли стрази. Я спочатку думала, що мені буде нудно, що я це не осилю, бо я така непосидюча, але дівчата мені допомогли доробити мою картину <laughs> спільними зусиллями. Вони спочатку свої зробили, а потім і мені допомогли. Це було дуже класно, душевно. Дякую всім за цей вечір. Обожнюю щось творче, відпочиваю і тілом, і душею.
Дуже швидко отримала посилку від Notino, і, знаєте, в перший раз вийшло так, що вони дали коробку по розміру косметики. Зазвичай величезна коробка, і там зверху приліплено два-три продукти. І ще ось такий пензель. Дуже цікава форма, це Essence з різдвяної колекції. І ще такі пензлі від Essence, чула дуже багато відгуків хороших на них, буду все тестувати. Ось це новий хайлайтер від Catrice. Кажуть, що він схожий дуже прям дюпс на хайлайтери від Rare Beauty Селеночки Гомес. Навіть по формі, бачите, дуже схожа форма опакування, як у Селени Гомес. Цікаво, буду порівнювати, тестувати, тому що в мене тепер є обидва ці хайлайтери, І ось ця палетка від Catrice, кажуть, що теж dupes, просто повний аналог від Charlotte Tilbury, цієї палеточки для контурінгу. У мене є і та, і та, тому будемо з вами тестувати, порівнювати. Хочу зняти такі відео. Взяла Duraline, в мене закінчився від Inglot. Буду знімати відео про багатофункціональність цього продукту. Знову і знову купую цей бі бі від Холіка Холіка. Я вже його розрізала, вимазала і купила новий. Обожнюю, особливо на весну-літо таке більш легке покриття. Цю палеточку взяла теж на затест, новиночка від Catrice. Дуже зручна, хочу протестувати і брати її потім вже в подорожі, щоб економити місце. Це також Catrice, кажуть, що аналог до такої палетки для контурінгу, і там ще й тональні від Makeup Forever, здається. І буду порівнювати, спробую повністю зробити кремову корекцію цією палеткою. Бачите, тут є і скульптор бронзер, хайлайтер, і два відтінки рум'ян. Будемо тестувати.
Зола прислали таку посилочку пі ар-бокс по співпраці. У них новинка, випустили тональні аж три відтінки. Light для білосніжок, медіум і тан для засмаглої шкіри. Мені дуже приємно, будемо робити контент. Тут нові формули, все, що ми любимо зараз, ідеальне покриття, регуляція інтенсивності і такий живий натуральний фініш, що зараз теж в тренді. Буду тестувати і зніму щось для інстаграму. У мене є вже декілька ідей, щоб відео було і про тональні, і, о, боже, шикарно, шикарне пакування, і про е, якусь користь. Наприклад, як правильно наносити спонжем або пензлем тон. Ось така у мене ідея. А ви вже подивитесь в інстаграмі, що саме я зняла. Давайте хоч один розпакуємо, а не те, що на картинці дивитися в упаковці. Треба пощупати, який він. Не знаю, мені, можливо, зараз і light підійде, а можливо і медіум. А за... О, Боже. Мені так подобається, коли українські бренди стараються над пакуванням, стараються над дизайном. Це просто світовий рівень, можна сказати. І мені дуже приємно, що такі бренди обирають мене. У дев'ятнадцятому році я навчалась на бровіста, і
Пробувала працювати продуктами від Zola і навіть не думала, що колись я буду з ними співпрацювати і робити ще для них макіяжний контент. Тут така дуже легка текстура, але добре перекрила. Вже побачите все в інстаграмі. Час від часу в Ламель є акції чи на Makeup точка ю а, чи на Єва сайті в додатку, що купуєш на певну суму і отримуєш ось таку косметичку в подарунок. Вона така класна, футуристична. Я люблю такий сріблястий монохром. Дуже подобається. Нарешті я її зловила, в мене була можливість замовити. І що ж було в мене в замовленні? Це ось такі олівчики, ось коричневий, чорний я постійно замовляю, дублюю в своєму робочому кейсі. Вони незамінні для смокі, для каялів промальовки. Ще знайшла, що в них розширилась лінійка коричневих олівців для губ і взяла ще такий яскравий кораловий. Зараз зробимо з вами свотчі. І те, що я давно ловила і швидко розбирають, зараз дуже в тренді саме ці шоколадні відтінки. Це чотириста четвертий Chocolate Cookies. І це буде моє нове ліп-комбо. чотириста третій олівець і чотириста четверта олійка для губ. Давайте зробимо свотчі. Це такий теплий нюдик. Теплий коричневий нюдик, якраз буде ідеально мечитись з олівкою, вона тільки в банці така темна, на губах буде напівпрозора, даючи такий легенький коричневий відтінок. Свочу. О, ну, чудово разом. У мене багато олівчиків з серії з цієї Oh My Color, але немає саме цього чотириста дев'ятого, написано, що він кораловий. Ну, ви бачите, щось середнє між помаранчевим і між червоним. Подивимось. А, ну, так. Такий рожовенький, але з відтіночком трохи персикового. Дуже цікавий колір на весняні, літні макіяжі. Саме те, що треба.
Дякую вам, що додивились до кінця. Ще раз випрошу у вас лайк, коментар і всі ці активності. Дякую за перегляд!